Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна посилка від Національного банку України, так звана розпаковка, розпакування, якщо казати українською. Ось Національний банк України, Київ, Київська область, вказано від номер телефона і відправка на Одесу на центральне відділення. Вартість посилки мені обійшлась в 50 гривень Укрпошту. Я зазвичай ними замовляю, бо вартість цих монет невелика, а враховуючи ще плюс доставку, яка може бути новою поштою приблизно ж така сама, як і вартість, то замовляю Укрпоштою. Так, тут так заклеїли на совість. Так, де ми будемо відкривати? Відкриємо, мабуть, звідси. Ага, воно не так-то просто відклеюється, воно запаяне, походу. Ну, зараз спробуємо ось так розірвати. Ага, тут воно просто приклеєне. Ну ось. Ага, доведеться все-таки різати ножицями. У нас тут має бути одна посилка від Нацбанку, одне найменування продукції. Так, всередині ніби нічого такого немає. Так, ось, що у нас на замовлення. Це квитанція чек. Замовлення було здійснено 9 травня, а надійшла посилка вже 15 травня, тобто досить швидко, буквально за тиждень. Ось 9 травня було дата замовлення, 15 вже посилка надійшла. Це найшвидша посилка, яка надійшла від НБУ. Монета називається День Європи, купронікелевий сплав, тобто нельзибер, номінал 5 гривень. Кількість одна одиниця, бо більше не можна було замовити. Номінальна вартість 5 гривень, тобто номінал 5 гривень. І роздрібна ціна 121 гривню. Тобто вартість монети День Європи 121 гривня. Ще рік-два тому такі монети коштували 50-60 гривень. Зараз ціна вже виросла вдвічі від Національного банку України. Відповідно, і зросла ціна на вторинному ринку. Запакували досить так на совість монету в плівку з повітрям. Замотали скотчем. Тут треба обережно її відкрити. Я зазвичай ці плівки зберігаю, використовую їх для пакування своїх посилок.
Бо потім викинеш, а потім думаєш, чим запаковувати власні посилки. Так, ось така краса замотана в даній плівці. Так, монета День Європи. На дзеркальному тлі ось таке зображення. Одна сторона, інша сторона. Ну і, власне, перейдемо до огляду нашої монети. Так, на аверсі монети зображено напис 5 гривень, знак гривні, Unicode так званий, рік карбування 2024. Далі малий державний герб України і напис по вертикалі Україна. Єдність у різноманітті – це офіційний вислів Євросоюзу, і в центрі стилізований зображено тризуб державний, який якби пополам розділяє монету навпіл. Тобто половинка зображена на такому дзеркальному тлі, інша половинка зображена на фоні квіток. І логотип банкнотно-монетного двору України також зображений на фоні квіток на половині монети. Ось таке. Ну, квітки нагадують мальву. Мальва, ягоди, таке різнобарв'я квітів зображено на аверсі монети. Гурт у монети рифлений. Рифлений, такий рубчатий його ще називають. Ось. І на реверсі монети зображено на дзеркальному тлі. На дзеркальному тлі зображено абревіатуру двох слів Євросоюз і Україна. Значить, в нижній частині монети підпис День Європи і зображено 12 зірок, ті, які зображені на прапорі Євросоюзу. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Тобто всього 12 зірок. В верхній частині Євросоюз, European Union і Ukraine. Ukraine. І в центрі такий якби паросток, який символізує оце букви 2U, символізують єднання України з Європою і надію на проростання нового життя. Тобто тому там таке зображене якби стебло. Тираж даної монети Нацбанк анонсував 50 тисяч екземплярів, роздрібна ціна 121 гривня. В банку мені вдалося замовити дану монету в інтернет-магазині на онлайн. В банках їх поки що не продавали. Ну, на момент зйомок на 20 травня 24-го ще в банках їх не продавали.
Зараз я переміщу дану монету до зіп такого пакету. Я зазвичай зберігаю їх ось в такому вигляді, як варіант. По-перше, не псується сама капсула і головне, не псується монета. Капсулу замінити можна, а от з монетою капсула 5-6 гривень коштує, а монету, яка з кожним роком дорожче, не так просто купити в гарній якості. Тому їх, за рекомендаціями моїх знайомих нумізматів, краще зберігати ось таким чином. В зіп-пакеті туди тоді не проникає повітря, і монета в такому стані зберігається довго. Звісно, що виглядає вона не дуже естетично, але зате монета буде цілою. Ну, далі я їх буду переміщувати відповідно в альбом річний, але поки що переміщу її до ось такої коробки для колекціонування. Це від італійської компанії De Agostini, яка виготовляє не сувеніри, а продукцію для колекціонування. Ось, і тимчасово поки зберігаю всі свої монети і все те, що подобається яскраво в такій ось коробці. Це подарунок від однієї моєї учениці, яка закінчила школу в минулому році. Ось, і сюди я, відповідно, відкладаю монетки. Ось. Зараз спробуємо її поставити ось так. Тобто ось так виглядає поки що набір із 6 монет, 6 монет і однієї медалі. На даний момент 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значить, 7, 6. Першою була медаль, а далі це вже йдуть відповідно 6 монет. Першою це була медаль Одеський інститут судових експертиз, потім Державна служба охорони, далі монета кохання, батьківське щастя наступна, Нептун бавовна, лелека і, відповідно, День Європи. Це якраз є на даний момент на травень остання з монет з нейзильберу, не з кольорових металів. Ось такий ось невеличкий огляд нової монети 2024 року. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.